Що є погано, що ми не маємо можливості перекинути туди багато військ, і ми мали укріпити цей кордон інженерними засобами. Інженерні засоби економлять боєприпаси, економлять зброю, але в першу чергу вони захищають територію і рятують життя воїнів. З вересня місяця минулого року я дуже жорстко ставив питання по початку будівництва фортифікаційних споруд. Ще раз наголошую, що я маю право про це казати, тому кому цікаво, можете погуглити. Ні, ми готові самі надати всю інформацію по рівень якості фортифікаційних споруд, які були побудовані за моїм наказом, моєю командою в 2015 році. Це були і габіони, це були бетонні перекриття, це були облаштування деревом, ніяких відкритих траншей, ніяких просто викопаних ям на сьогоднішній день це просто шкідливо. Там стояли так звані зуби дракона. І вже після того організовано це було так, що я навіть пам'ятаю цифру, що 3,5 мільйона коштував блок, який мав захищати відповідну відстань, і на кожну область припадало від 15 до 20 кілометрів фронту. Причому будували, я був безпосередньо на будівництві, будували на відстані 1 кілометра від російських військ. Ми бачили на власні очі російські війська. Но після того, як обласні адміністрації побудували, знімалися, до речі, ті, хто зривав сроки, був звільнений як мінімум заступник голови адміністрації, мали побудувати за 3 місяці. Ті, хто перевитрачав кошти, якщо там не було корупційної складової, доплачували за рахунок місцевого бюджету, тому що все було фінансувалося з бюджету державного. І таким чином були побудовані фортифікаційні споруди, причому вони були, Тернопільська область будувала в районі Золотого, були розподілені всі аж до Угледара, і саме завдяки фортифікаційним спорудам нам вдалося утримати 10 років цю лінію оборони. 10 років. Бо наш успіх в районі Мар'їнки, Авдіївки, тоді ще Водяного, Часов Яра, це були якісно побудовані фортифікаційні споруди. Додатково до цього ми посилали вже інженерні частини, які забезпечили скрізне мінування. І якби ворог тоді через таку лінію споруд предприйняв би спробу наступу, ворог би не прорвав цю лінію і отримав би величезні втрати. Нас зараз годують обіцянками, що слухайте, чого Порошенко б'є на сполох. Уже все там побудовано. І ситуація, яка розгортається на російському кордоні в Харківській області, демонструють, що це брехня. Ситуація, яка була після штурму і взяття Авдіївки противником, було видно, що нашим військам просто фізично не було де зачепитися. Бо якщо ви вирили зігзагообразну траншею і думаєте, що це фортифікаційні споруди, ще раз кажу, я готовий показати вам фото, відео, якою якостю тоді ці фортифікаційні споруди були побудовані, причому це була і друга лінія, і третя лінія оборони. Звичайно, що мені це забирає величезну кількість оптимізму, бо моя позиція. Перше, нам для цього не потрібні ніякі партнери. Фортифікаційні споруди ми маємо будувати самі. Друге, для мінування нам не потрібні ніякі партнери, це ми здатні будувати самі. І третє, позиції протиповітряної оборони і РЕБу, тут нам потрібні партнери, але на сьогоднішній день у нас є в тому числі і мого виробництва. Я задекларував декілька разів, що в межах 200 мільйонів нами було виділено на розробку і поставлення на виробництво конвеєрне засобів протидії технічним розвиткам ворога. На сьогоднішній день, безумовно, що фронт має бути перекритий цими позиціями. Якщо цього не відбувається, Україна платить найдорожчу ціну. Вона платить життям наших воїнів. І, звичайно, що для нас є категорично неприйнятна позиція. Я теж почув в вашому питанні посилання, що ми втратили вже 30 квадратних кілометрів території. Ми втратили, точніше, ворог встигає захопити 4 населених пункти. У мене питання, хто за це буде відповідати? Я маю відповідь. Парламенту я запропонував створити ще в січні місяці тимчасову слідчу комісію з фортифікаційних споруд. На кожному засіданні парламенту політична сила Європейської солідарності ставить питання обов'язково включити питання створення слідчої комісії. Це розібратися, це конституційна функція парламенту контролювати дії виконавчої влади і представити всім, хто має можливість приймати рішення, на суд. Ми доб'ємося цього. Фортифікаційні споруди ми маємо побудувати, причому це не лише на сході, на півдні і на півночі. Ми маємо забезпечити, щоб кожна спроба атаки, ворог за неї платив кров'ю. Тому що коли він буде бачити, що фортифікаційні споруди побудовані, він не ризикне починати наступ. І це єдиний спосіб примусити Росію до миру.